Як часто люди дивляться один на одного, починають брати приклад із людей, таких дуже замітних, відомих людей. І щось подібне буває до цієї течії невеличкої, що всі люди стараються йти в одному направленні, щоб же ж не виділитись, бути таким, як всі, як більшість. Але ми, як християни, ми не можемо йти по течії, ми повинні йти проти течії, проти цього світу, щоб люди бачили в нас Ісуса Христа і зрозуміли, що весь цей світ, він котиться до свого кінця, до завершення. Все йде до кінця і недоброго кінця. А ми, як християни, являємось світлом і повинні йти проти цієї течії, щоб показати, що є Господь Ісус Христос, який любить всіх людей і хоче показати дорогу кращу, ніж ту, яку показує цей світ.